Російсько-іранські дрони «Шахед» вп'яте за 11 днів жовтня атакували Київ. Тривога у столиці України тривала понад 3 години. За даними Київської військової адміністрації, жоден із безпілотників не досяг цілі.
Повітряна тривога у столиці тривала понад 3 години. Силами та засобами ППО усі ворожі БПЛА, які загрожували столиці, було знешкоджено.
Зранку повітряні сили повідомили, усього вночі ворог випустив по Україні 66 ударних безпілотників із Курщини.
Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила станом на 11:00. В результаті протиповітряного бою збито 29 ворожих БПЛА у Київській, Черкаській, Вінницькій, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Чернігівській та Житомирській областях. 31 ворожий безпілотник локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Два ударні БПЛА повернули в напрямку Росії.
А з тимчасово окупованого Криму росіяни запустили балістичну ракету «Іскандер-М», яка влучила у двоповерховий житловий будинок, через що загинуло четверо людей. До відбиття повітряного нападу залучали авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В останній час тривоги через запуск шахедів стають довшими і частішими. 2022-го на місяць виробляли до 50 дронів. Це було фактично штучне виробництво, і БПЛА збирали мало не вручну. Однак за 2 роки ситуація кардинально змінилась. І скільки раніше збирали за місяць, тепер випускають на день. Цього вересня ворог запускав ірано-російські безпілотники щодня, у середньому по 44 штуки за раз. І в жовтні Росія масштаби обстрілів шахедами не знижує.